Задумайтесь, чим для вас є спілкування, комунікація і так далі. Усі ми звикли до людської мови, і тому ці поняття у нас асоціюються саме з нею. Але як бути в ситуації, якщо мова вам недоступна, як, наприклад, вона недоступна живим істотам, що не є людьми? При цьому не секрет, що у тварин також присутня потреба в комунікації між собою. І виходить, що позбавлені можливості передавати інформацію подібно до людей, вони змушені використовувати зовсім інші способи її донесення. Наприклад, окрім звуків, ними активно застосовуються невербальні засоби спілкування, куди входять різні пози, жести і міміка. Поряд із цим у їхньому розпорядженні також є методи, які недоступні вже і самим людям. Наприклад, передача інформації за допомогою хвоста і вух. Але суть у тому, що це далеко не найнезвичайніший спосіб. Тож у цьому відео ви дізнаєтеся про цікаві засоби комунікації, що застосовуються різними живими істотами. Отож буде дуже цікаво, не перемикайте. Мова запахів. Багато комах як спосіб передачі інформації звикли використовувати запахи. Одним з тих, хто застосовує цей метод, є мурахи. Для того, щоб передати яку-небудь інформацію, вони за допомогою спеціальних залоз виділяють особливі речовини – феромони, після чого інші мурахи сприймають їх за допомогою своїх довгих вусиків антен. Наприклад, коли мураха знаходить їжу, вона, прямуючи від неї назад до мурашника, позначає свій шлях запахом, що повідомляє про їжу. Потім інші мурахи, вловлюючи його, розуміють, що ця пахуча стежка приведе їх до їжі. Для того, щоб не заплутатися серед величезної кількості таких стежок, пахуча речовина влаштована так, що повністю випаровується протягом невеликого часу. Для кожної конкретної ситуації у них є окремий запах. За допомогою одного вони подають сигнал тривоги, за допомогою іншого оголошують терміновий збір. Також вони можуть повідомляти про те, що потрібно, до прикладу, почистити мурашник або подбати про потомство чи царицю. А якщо маршрут, по якому вони звикли рухатися протягом довгого часу, раптово став небезпечним, то і в такій ситуації особливий феромон повідомить мурах про це. До всього іншого, запах також допомагає їм розрізняти своїх і чужих. Це досить корисно, враховуючи те, що їм часто доводиться воювати між собою. Окрім мурах, мову запахів використовують бджоли, оси, таргани та метелики.
В Азії, наприклад, мешкає метелик, що називається павичеве око селена. Так от, самці цього виду здатні аж за одинадцять кілометрів відчути феромони самки і прилетіти до неї, не збившись із шляху. Бджолиний танець. У бджіл є один із найнезвичайніших способів розповісти родичам, де знаходиться їжа. Для цього вони використовують так званий бджолиний або гойдаючий танець. Виглядає він наступним чином. Виявивши нектар і повернувшись до вулика, бджола-розвідниця починає виконувати хвилеподібні рухи у формі вісімки, де кожен окремий елемент несе конкретне значення. Наприклад, тривалість центрального відрізка говорить про те, на якій відстані знаходиться їжа. Чим він довший, тим далі розташована квітка. У середньому кожна секунда цього елемента дорівнює приблизно одному кілометру польоту. У свою чергу, напрямок польоту залежить від того, в яку сторону бджола рухається при проходженні все того ж центрального відрізка. І якщо бджола, танцюючи на стіні вулика, при його проходженні рухається вгору, то це означає, що летіти потрібно прямо в сторону сонця, якщо вниз, то в протилежну від нього сторону. А якщо танець спрямований під кутом, то відповідно відхиляючись під певним від сонця кутом. Причому кут, під яким необхідно рухатися, бджола визначає максимально точно, використовуючи сонце прямо як справжній компас. У цьому їм допомагають наступні особливості. По-перше, вони здатні сприймати ультрафіолетове випромінювання і поляризоване світло. Тож навіть якщо сонце сховано за хмарами, вони все одно знають його точне розташування, незалежно від того, в яку сторону летять. По-друге, їхній внутрішній годинник дає їм розуміння того, де знаходиться сонце в кожен конкретний момент часу, навіть якщо вони якийсь час провели в темряві. Тобто вони буквально відчувають його пересування і завжди в курсі, в якій стороні воно знаходиться. Але на цьому особливості танцю не закінчуються. Наприклад, інтенсивність танцю відповідає за кількість пилку або нектару, знайденого бджолою. Чим інтенсивніше бджола рухається, тим більше вона знайшла їжі, і тим більше бджіл вирушить до місця її розташування. А понюхавши її, інші бджоли можуть зрозуміти, що конкретно вона знайшла – нектар чи пилок. У підсумку, спостерігаючи за танцем, вони отримують повну інформацію про місце розташування, кількість і тип їжі.
Мова звуків. Одним з тих, хто спілкується за допомогою різноманітних звуків, є представники загону китоподібних, куди входять кити, дельфіни і так далі. Усі вони не є рибами, як деякі звикли вважати, а належать до класу ссавців, хоча і живуть у воді. Китоподібні не мають хорошого зору і практично не мають нюху, але зате володіють прекрасним слухом. Для комунікації окремі види китів, наприклад, синій кит, використовують низькочастотні звуки, що називаються інфразвуком. Це ті, що мають частоту нижче шістнадцяти герц і звучать як дуже низький бас. Такі сигнали не сприймаються людським вухом, тому щоб їх почути, ученим доводиться прискорювати аудіозапис в кілька разів. За допомогою подібних сигналів кити, ймовірно, підтримують контакт під час міграції, перебуваючи на величезних відстанях один від одного. Адже звуки, що видаються ними, є надзвичайно гучними. Ці тварини, в принципі, одні з найгучніших на планеті. Дослідникам вдавалося зафіксувати їхні сигнали на відстанях аж до тисячі шестисот кілометрів від джерела. На противагу їм, їхні родичі дельфіни, навпаки, підтримують комунікацію вже на більш високих частотах, у тому числі, ймовірно, і в ультразвуковому діапазоні. Вони здатні видавати безліч різних свистів, трісків, стогонів, а також щось схоже на гавкіт, скрип дверей, шум моторного човна і так далі. Деякі з відтворюваних ними сигналів призначені для ехолокації, інші слугують дельфінам чимось на кшталт імен, а треті, як вважають учені, використовуються ними для спілкування. Наприклад, за допомогою різних свистів вони можуть передавати такі повідомлення, як «я в біді», «я розсерджений», «пливи до мене» чи щось подібне. Можуть висловлювати занепокоєння, привітати когось, попрощатися і ще масу різних варіантів. Також існує припущення, що їхня мова набагато багатша і що свої ультразвукові сигнали вони використовують не тільки для того, щоб орієнтуватися в просторі. Справа у тому, що мозок дельфінів, ймовірно, здатний моделювати тривимірні візуальні картини навколишнього світу на основі відлуння від видаваних ними ультразвуків. Простіше кажучи, вони за допомогою цих звуків бачать. І теоретично подібними сигналами вони цілком могли б передавати один одному різні звуковізуальні образи. Наприклад, образ хижака або предмета, що знаходиться перед ними. Але все-таки поки що достовірних підтверджень цьому немає, і мова дельфінів все ще залишається нерозшифрованою.
Як спілкуються мавпи? У природі мавпи користуються різноманітними способами спілкування. Усі вони відіграють різну за значимістю роль залежно від конкретного виду. Одним із широко застосованих засобів комунікації є, наприклад, тактильні сигнали, такі як дотик та інші тілесні контакти. Наприклад, щоб показати справжню близькість, мавпи чистять одна одну шляхом перебирання шерсті. Ця діяльність називається грумінгом. Окрім цього, деякі види приматів люблять дружньо обійняти одна одну або навіть поцілувати на знак щирої симпатії. А, наприклад, всім відоме биття себе в груди означає, що поблизу сторонній або ворог. Плюс до того, це слугує загрозою чужаку. Також деякі мавпи використовують десятки різних звукових сигналів, за допомогою яких передають інформацію під час ігор, орієнтування і вираження своїх бажань, емоційного стану і так далі. Але все-таки найбільший інтерес становить саме візуальна комунікація, та, що відбувається за допомогою міміки і жестів, так як особливості жестикуляції і послідовного роз'яснення своїх думок за допомогою неї у мавп схожі з людськими. Завдяки цьому їх навіть вдавалося навчити аналогам людської мови. Наприклад, багато хто, напевно, чув про горилу Коко, яку вчені навчили більш ніж тисячі жестів американської жестової мови. За допомогою них вона була здатна спілкуватися з людьми на досить високому рівні, могла жартувати або виражати свої почуття, такі як смуток, невдоволення і так далі. У неї також було розуміння того, що таке минуле і майбутнє. Їй були відомі і такі абстрактні поняття, як нудьга і уява. Окрім вивчених жестів, вона також розуміла на слух більш ніж дві тисячі слів англійської мови. Коко, до речі, була не єдиною мавпою, яку вдалося навчити мові жестів. Було і деяка кількість інших експериментів. Наприклад, учасниця одного з них, самка Бонобо, взагалі змогла навчити десяткам жестам свого дитинча, причому без людської допомоги. За підсумками досліджень мавп, учені дійшли висновку, що основний розвиток інтелекту і мов у них відбувається протягом перших років життя. У підсумку вони досягають рівня приблизно дворічно-трирічної дитини, але не більше того.
Як спілкуються птахи? У птахів теж є деякі незвичні прийоми для комунікації. Вони мають гарний слух і в основному спілкуються за допомогою пісень. Але іноді їм недостатньо звичайного співу, і, наприклад, у шлюбний період поведінка деяких з них може нагадувати дивовижне дійство. Наприклад, самець чудової райської птиці спочатку підкликає самку за допомогою криків, а після того, як вона з'являється, приймає дуже незвичайну позу, що демонструє його оперення, і починає надзвичайно кумедно стрибати навколо неї. Інші види райських птахів можуть, наприклад, повиснути вниз головою, широко розкинувши свої барвисті пера в сторони, ну або ж взагалі здійснити найсправжнісінький кульбіт. Щільно притиснувши крила до тіла, вони падають з гілки, виконуючи повний переворот у повітрі і приземляючись у вихідному положенні. Також є птахи, які можуть звертатися за допомогою до інших тварин і навіть до людини, як, наприклад, це робить африканська пташка медовказівник. Суть у тому, що медоказівники люблять харчуватися бджолиним воском, але добути його самостійно не здатні. Найчастіше вони привертають увагу медоїда, щоб той розграбив вулик. У підсумку і медоїд, і медовказівник отримують те, що їм потрібно. Так от, приблизно за тією ж схемою пташка співпрацює із людьми. Коли вона помічає людей, то починає голосно кричати, привертаючи увагу до себе. Потім, поступово, стрибаючи з гілки на гілку, пташка приводить їх до вулика, у надії на те, що вони залишать їй деяку кількість воску. Правда, місцеві змушені поводитися з цією пташкою дуже обережно, так як іноді вона може вивести їх до якого-небудь небезпечного хижака. Вони вважають, що часом вона робить це навіть спеціально, для того, щоб потім повернутися до розкладаючогося тіла і поласувати хробаками, що пожирають його. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося і ви хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!